Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Хочу зробити зараз огляд городу невеличкий, щоб подивитися, як не на те, як змінюються під час вегетації мої рослини, а показати, як росте бур'ян. Коротше, що ми маємо? Кабачок посходив почти 100%, капуста вже гарна. Белароса зараз має отакий вигляд, підгорнута, але, мабуть, зараз підгорну ще раз, того що отако повилазила свіріпа, ще там всяка фігня. От. Коротше, що, з кукурузою фіаско. Коротше, ось така кукуруза. Але її зійшло з 5000, не знаю, штук 50, може 100. Так що кукурузи не буде. Отут ось могла бути кукуруза. Буде, мабуть, пізніше. Переб'ю це все, посадю вже розсади. Так, для порівняння, ось о княгиня. Це не розрізана, це два рядка розрізані. От, далі. <coughs> Далі йде опять прольот з кукурузою, яка не зійшла. Теж була підгорнута вже княгиня. І ось сьогодні приїхав підгорнути тайфун. Отак він виглядає після міжрядної культивації моїм саморобним культиватором КРН 07. І після просапки. От. Коротше, тут ось опять мала бути кукуруза. І це п'ятий рядок тайфуна. Теж так непогано виглядає. О, а оце ось тут взагалі кукуруза не зійшла, сплошний бур'ян. Все заросло фіг зна чим, і свіріпа, і все. І причому 3 дня назад ще було отаке, а сьогодні вже, блін, позаростало страшно. І часнику торба. Не знаю, Любаша там тримається, а White Spring і який ще в мене там унікат. Коротше, гамно. Мабуть, без поливу вони не годяться. Точніше, я знав, що їх треба поливати, але ну не настільки, щоб вони були пропащі. Так, і отут ось метр зафрезованого. Надо ще раз заїхати, розсаду кабачка висадити, бо вона вже теж проситься на город. А так ось виглядає прохід в один слід.
І головне пробити колію, а назад уже мотоблок їде сам. Що мені тут робити, не знаю. Піду я, мабуть, додому, мотоблок сам всю роботу зробить. Налаштував його на режим автопілот, і він маслає сам. Так, він наближається. Що я хочу сказати? Що мотоблок сам лучше підгортає, чим зі мною. Отак ось, поки мотоблок працює. Зараз покажу, як виходить. Ось отак в другий слід виходить підгортання. Я думаю, що ідеально. Не знаю, чи можна ще краще зробити, але глибина на всю, горб правильної форми. Ще й без мого втручання. Ну, добре, зараз я його розверну та й буду далі щось розказувати. Так, розвернув його. І він поїхав собі далі.
Головне, що регулювання, налаштування і збалансованість. І тоді він може працювати сам. Мотоблок на автопілоті. Коротше, пішов я додому. Він зараз тут сам все позагортає, попідгортає. Потім прийду. Бо він ще дороги додому не знає.
Цю картоплю, що пригорнуло, це нічого страшного, вона через 2 дні вилізе.